Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Я йду з торгівельного центру. Приїхала в сусіднє містечко, щоб забрати торт, який замовила сину. Сьогодні нашому синочку день народження, і було в мене колись професійне свято, День журналіста. Було колись. І я забігла ще спеціально в торгівельний центр, який тут недавно побудувався. Відео, до речі, у нас є на каналі. І подивитися, також я мала купити свічки на торт сину. Подивитися ще деякі речі, там носочки, шкарпеточки діткам, і мені треба було взуття. Передивилася, переміряла в магазині, якщо хто знає, це це, це дуже багато взуття. Але щось мені нічого не підійшло. У мене проблема, я маю вузьку ногу, і в мене багато які там сандаліки, шлюпанці, все спадають. І так цікаво, що зайшла потім в Сенсей, знаю, що в Сенсей сто відсотків в Україні теж такий є магазин, і там купила собі аж три пари взуття. Звісно, вони такі дешеві, і одні взагалі за двадцятку. Я не знаю, чи вони носитимуться, але спробую, цікаво. Шукала також свічки Валерії, в магазини Теді були такі здорогуваті. А в Пепко не було. Але все знайшла в Сенсей. Покажу дома розпаковку. Це, до речі, мої кросівки ще з України, шкіряні, такі в дірочку літні. Вигляд в них же не дуже, хоча тут на відео виглядають досить таки непогано. Виробник теж український, чи Харків, чи Дніпропетровськ, але літом в них жарко, тож треба шльопки. Зараз біжу за тортиком Майнкрафт. За торт я мушу заплатити двісті злотих. Подивимося, я там ще не була, буду перший раз забирати в цю е, цукерня, вона називається по-польськи. Подивимося, що там пані нам зробила. Мої вчорашні покупки сьогодні розкладаємо.
Вчорашні.
Вчорашні.
Вау!
Це кому?
Нам.
Це дівчаткам. Всіх по вісім злотих.
Нам.
Такі на...
Ой, мама, а, на, а до якої це зачіски буде?
На... Не знаю, якісь два хвостика або дві косички зробимо на закінчення школа.
А, до... Дві косички, дві косички, дві косички.
Закінчення на свято, закінчення садочка, так?
Дві косички.
І ось вам шкарпетки на закінчення, не знаю.
Шкарпетки. Білі.
Білі виберемо, білі.
Мама, в тебе врешті будуть туфлі.
Білі.
Ой, тапочки мама собі накупила.
Тапочки. Мама собі багато накупляла, ось дивіться.
Обуві.
Отакі всього двадцять злотих.
Класно, ти собі сандалі.
Вони, мабуть, як типу під замшеві, але як картонні, одноразові.
Ой, що це за сундучок? Це Валь... Валера, дивись, яку мама собі копілку теж на замочок купила, як у нас.
Шльопки. Супер стиль. Дивись, тато, ще таких в мене не було. Це модні.
Ось це той подарунок, про який ти казала.
Так.
Клас.
Ти ж казав, хочеш теж копілочку, дівчат.
Пірат. У нас тепер теж Валера, у тебе сун, а у тебе сундук піратський.
Принесіть свою копілочку, покажіть, я вашу не знімала. Піратський сундук.
А в мене тут ключик трохи другий і ця дирочка.
Правильно, щоб ви друг друга піньончики не крали.
Ага. У нас Анна і Ельза трохи вищі, а у Валери нижчий, но піратський.
Такі звичайні домашні шльопанці.
У Валери У мене просто ширший і нижчий, а вас...
А ще одні. І Валера, тобі короткі шкарпетки.
Мама!
А ось дівчат.
Вона... О, батарейки! А для чого це батарейки?
Це для спалаху.
Це рум.
Угу.
Це такий піратський на. Там рум написано.
Ром. А, угу.
Ай, ми тут.
По-нашому ром. А, а в них ось, бачиш, ще таким пластмасовим зроблено.
Ой, мама, можна я примірю? А можна я примірю туфлі?
Тут так. Там хлопчачих не такий великий вибір був.
Мама, а чого ти собі на каблуках не купила?
Це самий прикольний був. Ну, не купила на каблуках, ще треба було на каблуках.
Мама на каблуках не вміє ходити, да?
На підборах, на підборах треба казати.
На підбор.
На обсцасах. Обсцасах чи обцасах, дівчата.
Мама, а у чому ходить по, по вулиці?
Правильно, як? Угу. Будеш ходити?
У капцях по вулиці, а в тухлях. Не знаю куди.
Розрізати треба, Леся, зараз падеш. А ось так розпочинався день народження синочка. Кілька хвилин про те, як я забирала торт. Це було справжнє випробування, тому що я його везла маршруткою. І я навіть не могла подумати, що він буде без кришки. Коли я прийшла до цієї цукерні, мені кондитерська сказала, що ну так, він високий, в мене нема такої кришки. Добре, що хоча б папером так загорнула. Боже, я чекала ту маршрутку, бігала поперед, бігла поперед себе, несла той торт, і в маршрутці просто всі коло мене туди-сюди шорхали. Я на носочках тримала цей торт на колінах, притримувала. Ну реально, я його довезла, тільки трошечки там картинка того Стіва похилилася від тепла, мабуть. Ідеально просто довезла. А це, до речі, подарунок від бабусі, портрет онука.
Днем народження.
Що кажеш? Дякую, кажеш, я не чую.
З днем народження. Не треба. Та Боже, ви вмієте подарунки дарити, вмієте. З днем народження.
Дякую.
Тетя Вікторія, і тебе теж з днем народження.
Дякую.
Happy
Happy birthday to you.
Ну, йдуть.
Коли Валера скаже.
Happy
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Валера.
birthday, Happy birthday to you.
Загадай бажання, тоді туши.
Мама, а я так не чула, я думала.
Ах ти! Не можеш.
У нас є один раз.
Леша, отакий сок будеш?
Да.
Валери самий великий шматок.
Мені лучше вода.
Покажи, покажіть шматок Майнкрафт.
Ой, доця.
А я йому відразу запропонувала Майнкрафт. А він сказав, що ти, Валера, що якусь там стрілялку.
Бейсбол.
А тоді передумав, да?
Настюня, де твій келіх?
Я не знаю. Бо Майнкрафт я теж кусок.
Келішек.
Покажи розкопщик. Покажи свій зелений ніс.
Ми розкопували ці.
А чому не зелений?
А, а це, це теж з ваших розкопок?
Так, це Діма мучив. Я не знаю чому.
А.
Просто ми отсюда ви, ви.
Покажіть, що у вас тут роз, розкопалося.
Там інопланетяни, і там ще тарілка, космонавт.
Угу. А той у нас, той у нас був єги, єгипетський.
Там, ага, там прапор оцей, ракета літаюча, і ще спутник якийсь, супутник.
Mm.
Угу.
Тільки пропилисосили, да? О, що тепер це згортати треба?
І ще ми ключом цим тарабанили, так він.
А.
А я оцим тарабаном. Я би роздавив.
А що ще, Діма, ти зауважив, що коли ми римські відкривали, там отак в нас не замазалось молоточок і цей.
То що? А, не було зеленого, було тільки жовтий цей крейда.
Так.
Жовтий
А оцей
Чи що це?
зелений.
щось більше маз, маже.
А цей зелений, бач, такий.
Угу.
Він якийсь такий
Тут більше маже.
Оцей.
ультрамарин.
А це хто? Це, а, це я. Отак роздамажу.
Продовження дня народження було на наступний день. Це був вихідний, і ми компанією поїхали на батути. Іменинник дуже хотів на батути, але щось пішло не так. Врешті-решт всі стрибали, а він просто чекав.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. Mister Whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. Mister Whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. Mister Whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, When the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'm a
Хоч, Настазія.
Як, як нашому брату ще не нуді там cały czas tak siedzieć.
Нуді, він же хоче йти.
Мама тут jest, a tutaj jest. Mama ma sosy na gile? Auć. No.
А.
Добре, що були й інші розваги, і куди ж без Макдональдса.
Сьогодні приїхала музикальна колонка, яку ми замовляли, буду відкривати. Така велика.
Ой, великий.
Тут і, тут і колонка, і зарядка, і мікрофон для цього, для, щоб співати.
Зараз подивимося, що там все є.
Вау! А справжній мікрофон.
Справжній.
Вау! Буду співати ля-ля-ля-ля-ля. Настя, тут навіть справжній мікрофон є. Будемо співати па-па.
Будемо співати. Будемо співати ла-ла-ла-ла-ла.
Некрасиво так, Настя.
Чи-чи-чи-чикен. І баба чикен, я С У Н. У. Мама чикен, джингл белл. У, супер спайсі і зарама. Акуратно, щоб не попсуть. Здирайте, я буду держати, а ви робіть. Я себе його замотаю. Ага.
А ти точно не помилились, а, дурачок?
Я думаю, ні.
Я думаю, що так. Ти сказав, що вона бунька.
Ось така малюсенька, бачите, яка.
По-моєму, це пилісос якийсь.
Я бачу, ви зараз тихенько, Валера, вона ж не зря в таку, е, такий целофан обмотана.
Та не бийте!
То що її гепать не можна.
А, знаю, не так.
О. І далі з наших любимих пупирів.
Ну, це ж в пупиришках воно ж не дарма. Обережно. Вам помогти?
Да, а ще пультик заставить.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mister Whip, quick, clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die.
Ой, тут ще зелений, Ой, мікрофончик, зарядка і ось сама колонка.
А можна я розпакую мікрофончик?
Ні, нічого не, ні, ні. Я сам не можу.
Його Валера може трогати, а ми ні.
Треба було за...
Та зараз, ну ви з таким не... Ось яка динаміки.
Валера, а можна я це розпакую? Можна я ось це розпакую?
Ну, розпакуй.
Мама, а де ножниці?
Навіщо тобі ножник?
А, то...
Вон Настя кинула.
а зачем? Що тут зав'язано?
Так дай тобі.
Можна далі зараз?
Пупиришок запах цієї дешевої резини.
А откуда ти знаєш, як пахне дешева резина?
Бо я нюх.
Коли?
Коли дешево резинного хом'яка.
Ммм, він не резиновий.
Ну, такого другого в Україні.
Це, це о...
Не такого, не, не, не пушка, а другого.
А це що, це вже ножка одвалилась?
Та ні, зараз знайдемо що.
А другої взагалі нема.
Це я не рви.
М, бач.
Раз, раз. Ти ошаїла, він зараз зламає.
Валера, а включиш його?
Немає ніжок. Одна була ніжка, чорті де наклеєна, другої взагалі нема.
Ой. Я не знаю.
А я... Треба певно...
Він виключений.
А, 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 а що?
Коли
А, певно, коли музика грає, тільки він працює. А коли включимо?
Та почекай, боже, які ви нетерпливі.
Коли буде дискотека? Мама.
Та по...
М, ну, бачите, нож, ножки відпадають.
Мама! Навіщо тоді цей мікрофон, якщо Валера не, не, не дозволяє?
Ох, трохи смердить поки нове.
Угу.
Не дозволяє. А як його включити?
Та не можна поки включати.
Та підожди. Не...
Та які вони нетерпливі, боже!
Я...
Треба зарядити, чи подивитися, де зарядка у нього. Настя, не бери до ротика.
Зарядить.
Я тоді цей мікрофон.
Підійди.
А на вечір вже була повноцінна дискотека. Не випробували поки що тільки мікрофон.
Іди танцювати.
Did I really just forget that melody?
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mister Whip, quick, clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. Pistol whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. Pistol whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy.
Навіщо ті на підошві цікаво?
Блискітки.
Якщо навіть їх не видно буде.
Блиск, блиск.
Ладно, ще підо...
Зараз буде
Буде видно.
блискітки отут, отут.
примірять. Одні були в такому пакетик, а другі в такому звичайному.
Ми будемо ноги піднімати.
Це така сама фірма, як ми вам кросовки купили.
Бджілка яка.
Бджілка якась. Клайп якийсь. Зараз. Мені здається, що великуваті навіть, ні? Хоча не повинні. Будете бджілками, в тих літаєте і в цих будете літати.
А я, мені похоже на сандалі.
Подожди, тут чек, чек.
Доки, доки Настя з Валерою грали в ігри, ми з Лесею сходили на ринок. Що Леся купила?
Клубничку.
Полуничку.
Два кіла яєчка, одне кіло.
Десяток.
Ой, ой, ще.
Домашніх. Дивись, не кинь їх.
Ось десять. І черешень. Три кіла, походу, такі важкі.
Два, Лесічка.
О, добре, Настя, попробуй, які важкі. Три кіла, ну, ну, добре. А, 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 а два кіла на два кіла. І ще що тут ковбаска, паштет.
Будеш куштувати сама чи ні?
Ну, буду.
Валерія пішла показувати.
Я тобі дала цукереньке це спалила.
Черговий літній тиждень завершився розвагами в одному із районів містечка, яке було свято організоване саме для жителів міста.